Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Відомі українські пісні співаються. Хата моя біла хата, пахне любисток та м'ята, мальви цвіте за вікном. Ну, <laughs> мальви бувають, звичайно, трав'янисті, а є мальва деревовидна. От в мене тут на моєму участку росте мальва деревовидна. І що характерно, ця мальва, значить, махрова. Значить, ну що сказати, називають ще гібіскус або сирійська роза. Ну, на Україні говорять на гібіскус мальва деревовидна. Вот. Значить, що треба відмітити, що дуже красива рослина, куст, який радує око, от, квітує з середини літа і до осені. Да. Значить, і особливо от ето, махрова. Ну, що характерно, дуже мала насіннева продуктивність неї, мало дає насіння. І насіння одного разу я зібрав трохи, посіяв, воно не зійшло. Значить, має погану схожість природню. Наверно, так із-за того, що виведена селекційним путем. От, і тому є можливість розмножити цю мальву вегетативним методом, живцями. Ну, пробував я й живцями, трохи виходить. А зараз хочу попробувати розмножити безпосередньо на кущі вот этому мальву. Річ в тім, що я от на інжирі в цьому році попробував розмножити прямо в період вегетації. Він в мене невеликий був, і він в мене всі живці, які я робив з таким методом, прижилися, і я їх вже пересадив у горшки. От. Ну, вже трошки пізновато, звісно, для мальви, треба було це розпочинати робити в липні місяці. Ну, зараз середина вересня, ще до кінця вегетації період якийсь є, тому я попробую розмножити вегетативно безпосередньо на рослині. Ну, для цього я приготував, значить, такі ростові камери. От.
Із пет-бутилок. Ну, от сделав із пет-бутилок спеціальну ростову камеру. Зараз тут у основи стебла трошки зроблю секатором чи, ну, таку надрізи невеличкі. Що це дає? Це на місці цих надрізок буде краще образовуватися каліус, а потім буде краще укорінятися. От. Тепер закриваємо кінець горлишка ватою. Вот. Ну, з пет-бутилки зараз я ближче покажу тут. Взяв просто от пет таку бутилку, значить, що я взяв? Розрізав повністю. І тут де горлишко, і бутилку ножницями розрізав, тут секатором розрізав. Для чого це? Ну, щоб поставити цю, значить, ємність на стволик. Тут ми ватою закрили. І тепер беремо акуратно, значить, засипаємо субстрат. Субстрат я використовую торф. От. От засипається субстрат повністю. О, все. Получається така у нас ростова камера. Да. Ну, щоб вона краще трималася, візьмемо її і закрутимо скотчем.
Обтягуємо скотчем її повністю. От. О! І от получилась така у нас ростова камера для того, щоб на кусту, прямо на гілячки утворювався калус і потім утворювались корішки. Далі поливаємо, беремо. Заливаємо його. Ну, зараз вже не таке літо жарке. Можна заливати через, ну, можна через день, я думаю. Ну, слідкувати. Все. І в такому стані десь на протязі місяця моя мальва повинна вкорінюватись. Ну, бачу, що тут вибрав трошки тонковату гіляку. Я її підв'яжу до більш значить, товщої до середини, щоб вона була вертикально росла. От так я її зроблю. От. Ну і в кінці місяця, як пройде місяць, а може і вже в кінці вегетації, все акуратно подивлюсь. І якщо утвориться коренева система, то зріжу і пересаджу в горшки. Отака, друзі, історія з розмноженням мальви деревовидної. От. Що я отримаю, я вам потім, як говориться, все покажу і розповім. Да. А на цьому <clears throat> буду завершувати свій репортаж із от, мальва деревовидна. Красивейший куст, який <laughs> росте в мене на участку і радує око. Бажаю всім мирного неба. От. І до нових зустрічей. На все добре. До побачення.